Маємо в наявності, друзі, варильні поверхні хорошої якості по доступним цінам. У нас є як і нестандартні розміри ось таких індукційних поверхонь на два, є також нестандартні розміри газових поверхонь. Звичайно, що тут є п'єзозапал, газ-контроль, чавунна решітка, нержавіючій сталі, повногабаритні ось такі шістдесят сантиметрів, і чорне скло, яке дуже гарно виглядає. Це все привезено з Європи. Чавунна решітка, п'єзозапал, газ-контроль, турбокомфорка. Ось таких два варіантика на шістдесят сантиметрів. І, як ви бачите, нестандартні розміри теж у нас є по наявності. Маємо великий асортимент варильних поверхонь, комбінованих. І зараз я вам покажу одну варильну поверхню, яка вас може зацікавити. Це, звичайно, що ось така комбінована. Два електро, два газа, теж по доступній ціні. Кого зацікавить, телеграм в шапці профілю, телефонуйте, проконсультуємо, відправимо.